Як нашої русофобії ще недостатньо, от, так і дронів будь-яких теж недостатньо.
Це результат якби конструкторських доопрацювань.
Та ні, це навченість екіпажу. Повинні воювати роботи, а не люди. От, тому дронів багато не буде ніколи. Ось є дрон, ось він навалює. Клас. По-перше, сказав би, що він легендарний. <laughs> Тому що, в принципі, на відміну від багатьох інших дронів, які були створені вже після повномасштабної війни, цей дрон воював з 2018 року і достатньо успішно, тому його дуже багато знає людей. І, в принципі, він достатньо ефективно працював. От. І зараз теж так само ефективно працює на різних напрямках. От. Задачі в нього достатньо різні, вони постійно міняються від умов і тих ситуацій, які зараз на фронті. Майже з усіх українських комплектуючих, давайте так будемо чесними. От. Але да, це український дрон. Я бачив ці ще перші рами, які зібрані, ну, не те, щоб небо і земля, от, але, як то кажуть в Одесі, є нюанси. <laughs> От, тобто, ну, він пережив дуже багато гарних покращень. Все, що б ми не робили, протидію цьому росіяни створюють там приблизно за декілька місяців, там 2 місяці, 3 місяці. От, і щоб бути попереду, треба думати не на крок, а одразу на два. От. І тому, в принципі, от я вам можу сказати, що з минулого літка він пережив дуже багато різних там оновлень і покращень, от, згідно тим викликам, які є на фронті. Ну, от, це і по якості сигналу, це і по різним там частотам, і по скидам, по всьому, в принципі. От, по-перше, ну, там є спеціальні люди у нас, які весь час думають над цим, як я їх називаю, улучшайзери. <laughs> От, які весь час хочуть щось там покращити. От. А по-друге, це розуміти ситуацію на фронті. Тобто там умовна ситуація, якщо проти нас задіяли якісь там реби, все, у нас одразу улучшайзери думають, як це покращити, тобто, щоб обійти ці реби в дії. От, тому це весь час не стоїть процес на місці, бо якщо ти зупинишся на місці через 3 місяці просто, чи там 4, умовно, він нікому не буде потрібний, тому що його не зможна просто буде використовувати на фронті. Засоби радіоелектронної боротьби, Тому що, ну, давайте будемо чесними, у росіян їх дуже багато. Просто мені здається, що занадто багато. От, і, мабуть, це є з однієї основних таких причин, які можуть нам створювати проблеми на фронті. Ну, але зараз така ситуація, що, в принципі, ми якось трошки обійшли цю історію. І є змога бомбити, змога працювати і достатньо вдало працювати. Є у нас екіпажі, які там зараз такий рахунок вже на десятки ведуть знищеної техніки, там, чи живої сили, чи складів БК. Тому, в принципі, ми можемо судити про ефективність, що зараз він почав ефективно дуже використовуватися і працювати. До комплексу входить базова наземна станція, до нього входять самі дрони в кофрах, от, і там батареї. От, тобто, ну, все, що потрібно. В принципі, такого сверх чогось такого особливого в плані комплектації немає, воно дуже схоже на інші, але воно там є свої нюанси. Наземна станція і декілька дронів, воно йде так. От, ну, комплектація, в принципі, стандартна. Все, що можна втратити під час бойової задачі чи вильоту, воно в подвійному екземплярі. Як на Формулі 1 вони там піт-стоп заїжджають. Якщо треба швидко, то до хвилини можна все перезарядити, там поміняв батарею, підвісив БК, полетів, все. Все дуже швидко відбувається. Тобто одна хвилина потрібна навіть, щоб все зробити і полетіти далі.
Це результат якби конструкторських доопрацювань?
Та ні, це навченість екіпажу. Ми собі умовно закладаємо 2 тижні на навчання, тобто 2 тижні, які ми працюємо з екіпажами, але до тих людей, які до нас приходять, у нас є певні вимоги, от, обов'язкові. По-перше, це люди, які вміють дуже добре літати на звичайних мультироторах, ну це мавіки, аутели, там ще інші якісь дрони. От, тобто вони, щоб розуміли цей принцип. По-друге, що для нас достатньо важливо, це бойовий досвід цих екіпажів <clears throat> і по скидам, і по всьому цьому, тому що коли у людей є бойовий досвід, дуже багато речей їм не потрібно пояснювати, тому що вони, в принципі, все це знають. От. Це треба розуміти, що це навчання, це не щось нове-нове, а це, умовно, там накатка нової <laughs> прошивки для них, от, з якимись там ще цікавими подробицями. От. Також ми вітаємо людей, які вміють літати на FPV-дронах, тому що в них є певний скіл, який нам теж під час навчання, тренування і потім і бойових задач дуже допомагає. От. Ну і що саме важливе, мабуть, що в цьому, це мотивація цих екіпажів, які з нами працюють. Тому, в принципі, скажу чесно, що приємно працювати з людьми, тому що люди приходять до нас з клепкою в голові, і Чесно, навіть що у багатьох екіпажів ми самі вчимось дуже багато чому. І потім ці знання, які ми отримуємо, ми потім ще і іншим екіпажам передаємо. Ну, це, знаєте, це таке, як створення певного ком'юніті відбувається, тому що ми там з багатьма командирами і потім залишаємося на зв'язку, ми з ними комунікуємо, вони діляться своїм досвідом, ми цей досвід собі записуємо і потім передаємо цей досвід там іншим екіпажам, а вони діляться. Тобто весь час у нас таки знаходиться в спілкуванні з усіма. Завжди дронів не вистачає, тому що, ну, політика, в принципі, і ситуація дуже проста, що повинні воювати роботи, а не люди. От, тому дронів багато не буде ніколи. Здається, мені треба ще, як нашої русофобії ще недостатньо, от, так і дронів будь-яких теж недостатньо. Боєприпасами там особлива історія, це такий довгий шлях, тому що треба розуміти, що в принципі в кожній бригаді, там в кожному підрозділі, де хто працює, там є свої кулібіни, які над цим працюють. От, тому вони бувають абсолютно різні і знову ж таки, дивлячись для яких задач. Зазвичай дрон спочатку він і створювався, і працював по техніці, тобто це були кумулятивні заряди, як РКГ. От, але і ВЛки працюють нормально, і термобари. Ну, тобто все, що, в принципі, поки такої чіткої прям стандартизації, наскільки я знаю, а я можу, звісно, помилятися, тому що я в цю тему в саперну не дуже лізу. От, але наскільки я знаю, що зараз іде робота над стандартизацією боєприпасу, що певне вже будуть воно випускатися в якомусь такому вигляді вже стандартизованому. Але, в принципі, основна історія – це те, що сапери кожного підрозділів, які там проходять певну підготовку, вони готують, знову ж таки, боєприпас згідно тих задач, які потрібно там, або техніка, або жива сила, або якийсь бліндаж.
Укріплення.
Да, тобто тут все залежить від того, що вони збираються вразити. Перше, треба розуміти, що всі технічні інформації, які дуже люблять розповідати, на яких частотах літає, як він, що літає, в принципі, ну, ми бачимо і розуміємо, що русня за цим дуже уважно слідкує, і те, що нам на перший погляд здається там зрозумілим і смішним, вони просто це все зрозуміле і смішне використовують потім проти нас, тому що вони, ага, якщо дрон літає на цих частотах, добре, будемо розуміти і будемо створювати протидію саме на цьому. І потім люди дивуються, чому вони не можуть, вони літали, літали, а тепер не можуть там літати саме на таких частотах, там, чи ще якісь нюанси. Ну і, звичайно, що конструктивні деталі дрона теж не варто розкривати, тому що вони ж просто банально все це копіюють, і потім воно працює проти нас. Тому <laughs> для себе я кажу, ось є дрон, ось він навалює, клас. От. А що там в ньому відбувається, хай це буде для них сюрпризом, а для нас ту інформацію, яку нам не потрібно всім знати.